Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і у нас сьогодні таке питання. Шольц поклав на паузу постачання Україні важкого озброєння. Причина в тому, що в них самих дуже мало залишилось, щось таке. Ну, ви зрозуміли. Тобто у них самих немає вже запасів. Зараз ми подивимося справжнє. І кажуть, що він не піддався на мольби Зеленського. Гаразд, справжня причина, чому Шольц відмовив, верніше, поклав на паузу постачання з важкої зброї для України. Причина чому? Дійсно, у них самих мало, дійсно. От з усіх, бачите, їм потрібно ще самим почати виробляти. Дійсно, в них самих мало. В них потрібно для чого? Тут якесь навчання, я бачу, йде в них. Ось. І навіть вони не можуть дійсно постачати по тому, що вони вже домовилися. Тобто вже навіть те, що домовились, не можуть постачати. Не встигають вони такі кількості озброєння зробити. Оце справжня причина. Дійсно, в них самих мало. Так. Давайте, тому що дехто питає, чи не винен в цьому Зеленський. От зараз подивимося, чи винен в цьому Зеленський. Чи є якась провина Зеленського? Ну, я тут, в принципі... Ну, скандали. Єдине, що скандали тут, скоріше за все, якісь скандали можуть бути з матеріальним. Це може бути і корупція, зараз я докладу, різке ставлення, неповага і халатне відношення до тих речей, які вже поставили. Тобто Зеленський не показує свою, навпаки, неадекватність, кажу, як є. Ось. І тут, знаєте, пов'язано, от конкретно, пов'язано з якимись виходами, з якимись випадами. Просили не у такій формі, знаєте, коли просять, не те, що принижуються, а тут ви йо, щоб ви розуміли. Тут, скоріше за все, настільки якось, ну ось і ця карта теж, король Жезлів тут не щоб просити, знаєте, от я прошу вас, а тут ще паралельно йшло якесь, ну, скажімо так, різкі заяви якісь ішли, звинувачувальні якісь заяви. Я скажу так, наскільки, зараз я ще конкретно перепитаю, наскільки це вплинуло на рішення Шольца, наскільки це вплинуло? Подивимося, може, в процентах карти покажуть. Ну, Шольц просто уникає Зеленського, от і все. Уникає Зеленського. Ну, тут вплинуло добре, скажімо так, вплинуло добре на Шольца. Ось, але, гаразд, якби не Зеленський, чи б дали нам зброю? Те, що обіцяли хоча б. Якби не Зеленський, давайте так, без Зеленського додали би нам. Ну, тут теж. Зараз, зараз, зараз. Важко, важко. Ну, в принципі, дивіться. Оте, що на паузу поклали, вони би почали давати. Важко, але почали би давати. Розумієте? Ось. Тут обмін все рівно. Тому я скажу так, Зеленський сильно не вплинув, але і не, ну як сказати, ви знаєте, коли і без того важка ситуація, плюс якесь слово, ви знаєте, як вміє Зеленський в лапках гарно говорити. Ось, це тип людей, які требують, які вимагають, але вимагають не в культурній формі, а в брутальній формі. Тим більше оце лицар мечів він показав. І ось тут розшифровка пішла. Залякуванням, ось, залякуванням було у такій формі було. От вам грозить, що вас там це, що вас там то, не говорячи, що це для України погано. От. Тому, ну, є якась частина є, скажімо так. Не, знаєте, коли горить, ще підсипати туди масло, підливати, не варто. Ось якось так. Тому що це, ви розумієте, який це ефект. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!